Після того, як Німеччина окупувала Данію та Норвегію, Гітлер не зупинився. Він вирішив захопити Західну Європу швидкою навалою. Зараз розповімо цю історію простими словами. Бліцкриг – блискавична війна. Це тактика швидких завоювань, на яку покладався Гітлер у першому етапі Другої світової війни в Європі. Фюрер одночасно задіяв швидкохідні танки, літаки-бомбардувальники, моторизовану артилерію на вузькій ділянці фронту. Усе, аби блискавично вибити противника, викликаючи у нього шок та дезорієнтацію. Саме це допомогло кривавій Німеччині 1940 року загарбати Бельгію, Нідерланди, Люксембург та Францію. Про все по порядку. Німецькі війська готуються до наступу. Під виглядом туристів спецназ заходить до Люксембургу і о 4-й ранку у день атаки займають важливі розв'язки доріг та мости. 10 травня 1940 року Німеччина нападає на Бельгію, Люксембург та Нідерланди. Ці території німцям потрібні для транзиту військ до Франції в обхід лінії Мажино. У Люксембурзі нацисти майже не зустрічають опору і окуповують країну того ж дня. Нідерланди тримаються трохи довше і капітулюють через 6 днів, Бельгія через 18. Франція та Велика Британія чекали німецького нападу із Бельгії і направляють до неї свої війська, аби зустріти ворога. Французи сконцентровують свої сили на півночі і зовсім не турбуються про діру у захисті на півдні, що стає великою помилкою. Ардени – гірська система, яку французи вважають настільки непрохідною для ворога, що майже не мають там захисту, протитанкової зброї та гармат. Дарма. Бронетанкові війська Німеччини на повній швидкості вриваються до Арденського лісу, проходять його і швидко пробираються у слабо захищену частину Франції. Коли німецька армія виходить з Арден біля французького міста Седан, місцева артилерія не може протистояти її бронетехніці. Прорив під Седаном стає крахом кампанії союзників у Франції. Німецькі війська із шаленою швидкістю мчаться до узбережжя Ла-Маншу, оточують найкращі французькі та британські війська, які просувалися для захисту в Бельгію. Німці розколюють союзників, деморалізують і майже повністю розбивають.
З 26 травня по 4 червня 1940 року триває операція «Динамо» або «Чудо Дюнкерка». Це масштабна рятувальна операція. Понад 338 тисяч солдатів британських, французьких і бельгійських військ дивом вдається евакуювати з пляжів і гавані Дюнкерка через Ла-Манш до Великої Британії. В операції беруть участь понад 800 суден, більшість з яких не військові, а цивільні, приватні, рибальські, прогулянкові та торговельні кораблі. Дивовижну евакуацію з англійського узбережжя прикривають винищувачі королівських військово-повітряних сил. Також допоміг фатальний наказ Гітлера тимчасово зупинити наступ. Німецькі війська перегруповуються і 5 червня починають новий наступ на південь Франції. Евакуйовані французькі солдати за кілька годин повертаються на батьківщину, щоб зупинити наступ противника. Туди ж відправляються і нові британські дивізії, однак їхніх сил замало. Люфтваффе встановлює перевагу у повітрі. Нацисти тиснуть шквалом бомбардувальників, механізованими і бронетанковими військами. 14 червня 1940 року німці заходять у Париж. За 6 тижнів Франція була вщент розгромлена німецьким бліцкригом. 22 червня у залізничному вагоні поблизу Комп'єня, містечка неподалік Парижа, Франція та Німеччина підписують угоду про перемир'я. Франція капітулює. Однак Німеччина не окуповує всю Францію і дозволяє їй існувати під виглядом своєї маріонетки. Перемир'я ділить Францію на дві частини: більшу під німецькою військовою окупацією та меншу південну під номінальним суверенітетом Франції. Для чого Гітлер залишив частину Франції неокупованою та до чого це призвело, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».